Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане за грудень дві тисячі двадцять другого року. І одразу невеличкий дісклеймер. Я декілька відео випускала влогів про прочитане і там розповідала доволі детально про деякі книги, тож я про ці книги не буду довго говорити, а буду вас одразу відправляти на ті відео. І ще один дісклеймер. Якщо вам подобається мої відео, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це просуває мої відео, мій контент і мою творчість. Дякую вам величезне. Якщо в цілому говорити про грудень місяць, то він вийшов доволі неоднозначний. Все ж таки були цікаві, класні книги, які я прочитала, і виявилося, це буде невеличкий спойлер до майбутнього відео з найгіршими книгами, то як виявилось, за грудень все ж таки декілька книжок попали в цей список. Але хочеться поговорити про короткі книжки, саме навіть комікси. Я прочитала The Heartstopper Yearbook, а також невеличкий комікс Stranger Planet. Я завдяки коміксам відволікалась, і мені дуже хотілося прочитати саме Heartstopper і якось завершити цей книжковий рік дві тисячі двадцять другий саме такими коміксами. А Stranger Planet я просто дуже люблю подібну мальовку, доволі просту, і це дуже така смішна, смішний комікс, я навіть знаю, що його перекладали українською, і, в принципі, мені здається, що, можливо, десь його ще й можна знайти. А з приводу Heartstopper це не історія. Еліс Осман вирішила написати цю книгу і невеличкий такий introduction до кожного героя, і взагалі розповісти, як вона створювала цей комікс, якісь деталі з приводу сюжету чи героїв, і взагалі з чого починався Heartstopper. І так як я велика шанувальниця цієї історії, і мені дуже подобаються ці герої, це був такий дуже приємний бонус. Тож, якщо ви такі шалені фанати цього коміксу, як і я, вам варто прочитати Yearbook. Наступні декілька книжок, це я так назву їх романтичними історіями, і, якщо чесно, не всі історії були романтичними. І давайте якраз почнемо з найгіршої романтичної історії, яку я прочитала, а це Колін Гувер і її дев'яте листопада. Я слухала цю книгу в аудіоформаті і думала, що Колін Гувер якраз допоможе мені якось з моїм дуже поганим станом моральним, який в мене був. І до того кожен раз, коли я читала її книги, ну майже кожен раз, вони мені допомагали або просто дуже сильно розважали, що я якось дочитувала книгу і могла читати якісь інші історії надалі. Але тут я почала дивитися взагалі на те, як зроблений цей сюжет, як Колін Гувер пише всі свої романи. Вони дуже сильно схожі. І взагалі я зрозуміла, наскільки токсичні герої і ситуації описує Колін Гувер. І тут наша головна героїня Фелон зустрічає Бена.
І так виявляється, що на наступний день після цієї зустрічі їй треба буде їхати в інше місто, і цей її переїзд, він був запланований. Але їх романтичний потяг один до одного спонукає провести останню ніч Фелон разом. І в цей вечір Фелон і Бен, вони домовляються, що кожен рік дев'ятого листопада вони будуть зустрічатися на домовленому місці, начебто стосунки на відстані, при тому, що вони за рік не будуть спілкуватися. От кожен рік Фелон приїжджає до Бена в Лос-Анджелес, і вони зустрічаються, займаються сексом, обговорюють дуже швидко, якщо чесно, якісь моменти. Ще хочу сказати про Бена, він е, начебто романист і пише книги, але я не побачила жодного... Я не побачила жодної причини, щоб вони були разом. І взагалі оці стосунки, вони якісь дуже дивні. В мене було відчуття, що Фелон, вона просто пропускає своє життя, вона не може ні з ким зустрічатися, вона не може почати знайомитись і якісь почати стосунки з іншими хлопцями. Вона закохалась начебто в Бена і чекає на нього. Хоча, знову ж таки, коли ти переїжджаєш в іншу, в інше місто, починаєш зустрічатися з іншими людьми, знайомишся з ними. По собі суджу, що багато друзів, з якими ти спілкувався до того, починають забуватись, особливо, якщо ви з ними не спілкуєтесь кожен день, чи раз там на тиждень, чи раз на місяць. Все це стирається і тобі вже стає нецікаво. І тут дуже дивно і незрозуміло, як вони не мають ніякого конекшену. Вони все ж таки пам'ятають і хочуть зустрітися з року в рік, щоби от продовжити такі дивні стосунки. Це перше, що мені не сподобалося. Друге, наша головна героїня, вона попала в пожежу, в неї дуже сильно обгоріло тіло і обличчя. Це, через це також вона вирішила переїхати і почати життя з чистого аркушу. А Бен, він дуже дивно відноситься до цих її шрамів, йому це начебто подобається, він дуже дивно їх фетишизує. І це було дуже нездорово. Мені здається, що це якісь супер-токсик відносини, і я вважаю, що якщо комусь подобаються подібні відносини, це не здорово, це не окей. Ну і, звісно ж, тут є а, така ниточка, щось їх поєднує, в них насправді є а, спільна таємниця, яку знає Бен, і розкриється все це трішки далі, ніж середина роману. І знову ж таки герої будуть в цьому куперсатися, всі ми схватимось за серденько. Ну, я тут зрозуміла, що після цієї книги Колін Гувер я не хочу більше читати її романи. Так, я радила її романи до цього, І влітку, і восени, мені здається, якісь романи її читала і теж радила, але це те, що не треба читати. Бо все ж таки, якщо заглибитись, то її романи дуже проблематичні. Також прочитала дуже милу різдвяну історію Love Light Farm. Головна героїня цього роману Стелла Блум, і вона має ялинкову ферму. Але величезна проблема цієї ферми в тому, що вона в занепаді, і тільки чудо врятує їх. І наша головна героїня дізнається про те, що інфлюенсерка якась дуже відома, вона розігрує такий приз сто тисяч доларів, і Стелла вирішує відправити application, і в цій заяві вона вирішує збрехати, і що вона разом з хлопцем своїм володіє цією романтичною фермою, і їм потрібна допомога. І потім виявляється, що ця інфлюенсерка приїде до них, щоб поспілкуватися, подивитися на ферму. І е, Стелла просить свого е, друга дитинства, щоб він їй допоміг, і вони грали пару. Мені сподобався дуже момент, як вони танцювали на кухні е, після сварки, і вони як починають сперечатися і начебто сваритись, і при цьому вони просто розмовляють і танцюють повільний танець на кухні. Це було дуже романтично, мені цей момент сподобався. А так історія суперлегка, супер наївна, і одразу з першої сторінки зрозуміло, що буде і як, що все буде добре. Ну, знаєте, це такий жанр. Але я, в принципі, розважилась, і ця книга дійсно дала мені атмосферу Різдва і Нового року. І ще про один роман я вам розповідала в оцьому відео A Holiday by Gaslight. Я читала, ну це така, знаєте, невеличка новела навіть, історія про головну героїню Софі. І це така вікторіанська Англія. Я, напевно, давно, дуже давно і нічого конкретно такого романтичного, романтичного любовного роману не читала. Останнє з подібної ери вікторіанської Англії я читала серію Young Adult про Джека Потрошителя і ще про вампіра. Це був доволі цікавий досвід, тому що життя вікторіанської Англії тут дуже мало всього. А, а хотілося б трішки більше, але все ж таки, що я хочу від звичайного любовного роману. Ну і скажу, що, в принципі, романтична історія тут була адекватна, на один раз чудово зайде. Далі покажу вам книгу, про яку я вже знімала окреме відео, і ви можете перейти подивитися. Це Іван Багряний, його «Тигролови». Чудова книга, яку я прочитала, і це остання книга класичної української літератури дві тисячі двадцять другого року. Я, чесно, дуже рада, що прочитала хоча б ще одну книгу наших авторів, познайомилася наново з таким чудовим твором. Не скажу, що він став один з моїх найулюбленіших, все ж таки не мій жанр пригодницької літератури, Але все ж таки було дуже цікаво. А от книга, яка мені прям дуже сподобалась, напевно, вона була все ж таки улюблена з усіх книг, які я прочитала в грудні місяці, це «Дитя землі» Сйона. Це видавництво видавництво, чудове видання, мені воно дуже сподобалось, дуже сподобалась саме ця історія. І я окремо дуже детально розповідала. Це останній влог за дві тисячі двадцять другий рік, який я знімала. Мені взагалі дуже сподобалось, яким він вийшов, все ж таки дуже передав ту атмосферу, яку я намагалась вам передати. І я точно вже після того, як я прочитала цю книгу, додала в свій вішліст ще одну книгу Сйона, яка теж виходила у видавництво видавництво. Також я вирішила наприкінці грудня, щось мене смикнуло, дьорнуло почитати нонфікшн. Я в, в такій резолюції за дві тисячі двадцять другий рік а, хотіла читати більше нонфікшену, а саме нонфікшену, чесно, про дизайн і щось подібне цікаве, але потім вирішила, а дай-но я спробую прочитати нонфікшн про гроші, і взагалі про те, як правильно їх витрачати. Але я прочитала три найжахливіші книги, вони просто, це був такий треш. Я за це і ненавиджу подібні книги по саморозвитку, по грошах. Оце от така, такий шлак відбірний, що я не знаю, ну чесно, от прям супер не раджу подібне читати. Я думаю, всі адекватні люди знають, як правильно витрачати гроші, що якщо ти хочеш накопити грошей, щоб щось купити, треба менше витрачати на всякі дрібниці, як я, наприклад, витрачаю на книги. По цій книзі все ж таки було плюс-мінус декілька порад нормальних і адекватних, але все ж таки, якщо цілком розглядати всі ці три книги, вони були <laughs> дуже непотрібними мені, і тому я така, ну окей, ладно, тепер я знаю, що подібні книги читати не варто. І ще одна книга, яка мені не дуже сподобалась, точніше дуже не сподобалась, це Дзвінка Матіяш «Мене звати Варвара». Книга видавництва Старого Лева, підліткова література, начебто про Різдво. І я так зраділа, я навіть поставила свою печатку, а тепер не знаю, що з цією книгою робити, тому що мені не хочеться мати її на полиці. Це історія про дівчинку Варвару, і начебто перед Новим роком вона дізнається про свої, про своє ім'я, про історію свого імені, чому її так назвали, що взагалі, які Варвари взагалі існували. І начебто анотація неймовірно цікава, і я саме через це дуже захотіла почитати цю книгу. Але на ділі книга виявилась ну зовсім не такою, і вона обіцяла в анотації дуже багато всього, а по суті мені взагалі не сподобалось, як Дзвінка Матіяш пише, і різдвяного тут зовсім нічого нема. Буквально декілька фактів про ім'я Варвара тут розписані на сто сорок плюс сторінок.
Незрозуміло для чого, і чесно, я дуже розчарувалась в цій книзі. І тепер, от зараз, сидячи в дві тисячі двадцять третьому році, знімаючи це, це відео, я розумію, що все ж таки цю книгу віддам комусь. Ну і остання книга, я дуже коротенько про неї розкажу, це The Boy, the Mole, the Fox and the Horse. Я читала цю книгу якраз таки в своєму новорічному влозі, вирішила собі підняти настрій, дуже давно хотіла почитати цю історію, бо Робі Грейнджер дуже радила її, і, в принципі, багато закордонних буктюберів і буктюберок читають саме цю історію і дуже радять її. І я теж казала, що начебто по бі бі сі повинні показати екранізацію. Чесно, я поки що навіть не дивилася, чи є вона в публічному доступі, але дуже хотілося б подивитись. Та книга, яка мені попала сильно в настрій і, чесно, дуже допомогла мені в якийсь момент навіть підняти мені трішки мій дух під кінець нового року. Вона, можна сказати, що це як picture book, просто дитяча книжка, де буквально одне речення і якась дуже проста ілюстрація про життя, про смерть, про любов, про друзів. Такі цитатник, я б це дуже грубо так назвала. Ну а на цьому все. Я розповіла вам про всі книги, які прочитала в грудні. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. І обов'язково діліться, які ж книги ви прочитали в грудні, які вам сподобались, які ні і чому. Ну а на цьому все. Дякую величезно за перегляд. Побачимось!